Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Римська Рома у себе вдома на стадіо Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі приймала Аталанту Джан П'єро Гасперіні два нуль. Аталанта перемагає. Сьогодні я хочу про даний поєдинок поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Рома три чотири два один, стартова розстановка підопічних Клаудіо Раньєрі. Свілар в воротах, Маце Гумельс, Ндіка Манчіні, трійки захисників, Брайан Крістанте, Леандро Паредес, центральні півзахисники, Анхеліні, Зекі Чилік та Тералі, ну і Кане та Пауло Дібала, центральні атакувальні півзахисники, ну і Артем Довбик у нападі, це стартова розстановка Роми. Аталанта також три чотири два один стартова розстановка в Аталанти. Карнесекі у ворота, Хін, Касуну, Калашина, трійки захисників, Мартін Дерон, Едерсон півзахисники, Біланова, Руджері латералі, Де Кетеларе, Лукман центральні атакувальні півзахисники. Ну і Матео Ретегі вийшов грати у нападі, це стартова розстановка Аталанти. Якщо ж казати про матч, то я хочу сказати те, що початок був, знаєте, такий рівний, знаєте, поєдинок. Перший тайм, знаєте, такий без моментів, особливо таких, обидві команди, ну, такий, знаєте, футбол такий спокійний, там і Рома володіла м'ячем, і Аталанта володіла м'ячем, ну, такий спокійний тайм, я би сказав, що рівний був перший тайм. І справді, перший тайм був рівний, Артем Довбик також непогано чіплявся, але Артему було і справді дуже важко, дуже важко було Артему Довбику, ну, тому що і справді футболісти Аталанти дуже здорово діяли, і Хін взагалі дуже здорово діяв, Артему Довбику було дуже важко проти нього. О, перший тайм такий рівний, але ось у другому таймі Аталанта додала. Аталанта дуже сильно додала в другому таймі. Ну, перша Квадрадо, Ніколо Заньоло, Джимсіті, Самарджич та Брешаніні вийдуть в Аталанти. В Роми вийде Шомуродов, Соуло, Салемакерс, Нікола Залевський та Ель Шараві. Аталанта дуже сильно додала саме в другій сорока п'ятій хвилинці. Справді Аталанта і пробивати по воротах стало дуже багато. Аталанта і володіння м'ячем підвищила, тобто Аталанта справді розпочала тиснути. Аталанта розпочала тиснути, і ось вона, шістдесят дев'ята хвилина поєдинку. Ну, спочатку там Касуну взагалі там просто якийсь неймовірний там робив прохід, футболісти Роми. Здавалося, здавалося, що вже відбилися, але м'яч там на правому та фланзі, я вам хочу сказати, дуже здорово підхопив Біланова. Зробив ідеальну подачу, футболісти Роми відбиваються, але на підборі Мартин Дерон. Мартін наносить удар з метра двадцяти трьох, рикошет від футболіста Роми, м'яч у сітку воріт все-таки залітає. І м'яч в сітку воріт все-таки залітає. Ось емоції Мартіна Дерона. Аталанта виходить у цьому матчі вперед на шістдесят дев'ятій хвилині. Ось вони емоції Мартіна Дерона. Ось вони емоції Мартіна Дерона. Неймовірний удар від нідерландців. Рахунок у матчі було відкрито на шістдесят дев'ятій хвилині. Аталанта Просто ідеальна команда, яка дуже здорово Аталанта вміє грати саме по рахунку. Аталанта дуже здорово вміє грати Джан П'єро Гасперіні. Аталанта Джан П'єро Гасперіні дуже здорово вміє грати по рахунку. Все, після забитого м'яча Аталанта взагалі нічого Ромі не дала створити. У Роми до голу Аталанти були хороші нагоди, там було дві гольові нагоди в Роми і дві гольові нагоди вони упустили. Але своїми шансами римляни не скористалися. Аталанта дуже здорово скористалася всім шансом на шістдесят дев'ятій хвилині, да, десь трішки пощастило, але справді Аталанта тиснула і справді Аталанта забила все-таки по ділу, я вважаю, тому що в другому таймі Аталанта і справді додала. А Рома, Рома намагалася зіграти рахунок, там і заміни були атакувальні від Клаудіо Раньєрі, але Рома навіть просто-напросто навіть штурм не могла, знаєте, зробити на останніх хвилинах, тому що Аталанта взагалі, ну, навіть не давала Ромі і спроб, знаєте, накривали в центрі поля футболіста Аталанта дуже здорово. А в кінці кінців другий м'яч таки прийшовся Ніколо Дзаньоло. Ніколо Дзаньоло! Колишній футболіст Роми на вісімдесят дев'ятій хвилині після кутового Хуан Квадрадо робить ідеальну подачу і Ніколо Дзаньоло, Ніколо Дзаньоло пробиває головою та забиває гол Ніколо Дзаньоло. До речі, дуже емоційно Ніколо Дзаньоло відсвяткував цей м'яч, він і футболку там зняв. І справді Ніколо Дзаньоло, коли покидав Рому, там, якщо не помиляюся, то коли Ніколо Дзаньоло Рому то покинув, там, ну скажімо так, там, коли пішов з команди Ніколо Дзаньоло, там, в принципі, він недобре пішов з команди, якщо я так не помиляюся, Ніколо Дзаньоло все-таки є в нього така певна обида, я все-таки так вважаю. І справді Ніколо Дзаньоло, коли вийшов, він прям там був взагалі там дуже заряджений, такий, знаєте, емоційний був Ніколо Дзаньоло. Ну, Ніколо Дзаньоло забиває свій гол, він прям хотів і справді забити. Ну, певно, таке обида все-таки є у Ніколо Дзаньоло на Рому. Ніколо Дзаньоло забиває гол, ну і встановлює, відповідно, підсумковий рахунок у поєдинку два нуль на користь Аталанти. Аталанта просто якась неймовірна, взагалі, просто якийсь неймовірний взагалі хід набрала Аталанта. До речі, давайте та статистику подивимося. Аталанта повністю Рома переграла, і за ударами, подивіться, вісімнадцять п'ять за ударами по воротах, сім один за ударами в площину, п'ятдесят два сорок вісім контроль м'яча, два чотири за кутовими. До речі, по гольовим нагодам два три на користь Аталанти. Дві гольові нагоди було в Роми, дві гольові нагоди у римлян були упущені. В Аталанти було три гольові нагоди, та три гольові нагоди було упущено в Аталанти. чотириста сорок дев'ять передач господарів, триста шістдесят дев'ять передач було точними, вісімдесят два відсотки точність передач. В Аталанта чотириста шістдесят дев'ять передач, триста дев'яносто передач були точними, вісімдесят три відсотки точність передач, один один за офсайдами. Ось нібито володіння рівне, да? Там Аталанта на двадцять передач всього на всього більше. Володіння нібито рівне, але за ударами просто величезна перевага в Аталанти, майже в чотири рази більше Аталанта нанесла В чотири рази більше ударів, ніж Рома, вісімнадцять ударів Аталанти, сім з них в площину, дев'ять повз ворота і два удари ще були заблокованими. Рома п'ять ударів, один удар в площину та чотири удари було повз ворота. По успішних відборах краще була, ну, можна сказати, що Аталанта, шість успішних відборів Аталанти, шістдесят шість відсотків успішності, в Роми їх було вісім та сорок сім відсотків успішності. п'ять сейвів Свілера, що також дуже показова статистика, один сейв вратаря Аталанти, вісімнадцять тринадцять по винісі м'яча, тринадцять чотири за перехопленнями, ну і сімнадцять порушень правил було в Роми, дві жовті, дві жовтих карток отримали римляни, тринадцять порушень правил було в Аталанти, в Аталанти три жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу, кого би я би обрав? Знаєте, мені дуже Мац Гумельс сподобався. І справді, Мац Гумельс провів сімдесят чотири хвилини, взагалі дуже здорово Мац гру читав. І справді, дуже здорово Мац Гумельс читає гру. Він Тоттенхему забив на останніх хвилинах. Я вам хочу сказати, Мац Гумельс неймовірний захисник, справді, те, як він читає гру, це просто фантастика. Я би, напевно, Мартина Дерона би обрав би найкращим футболістом матчу. Мартин провів весь поєдинок, забив ось цей перший гол, який, в принципі, став і визначальним. В принципі, Мартін Дерон і в захисті дуже здорово відпрацював. Ну, не знаю, я все-таки Мартіна Дерона оберу найкращим футболістом м- даного матчу. Якщо підводити підсумок, то я вважаю, Аталанта перемогла абсолютно по ділу. Перший тайм він був рівний. Ось перший тайм він був рівний. Але в другому таймі Аталанта все-таки, ну прям було, знаєте, видно, що Аталанта все-таки виглядає сильніше. Аталанта переграла Рому в другому таймі, саме в другому таймі, тому що, в принципі, перший тайм, да, він був рівний, хоча все одно в Аталанти певна перевага все-таки була е- за володінням. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я вважаю, що Аталанта перемагає по ділу. А, давайте дивитися на статистику, ну, точніше, не статистику, а таблицю в італійській серії А, ну, Аталанта просто неймовірний якийсь хід набрала. Підопічні Джан П'єро Гасперіні виграють вже вісім матчів підряд. Ну це просто, це просто фантастичний просто показник. Найкраща атака в Аталанти, тридцять шість забитих м'яча, шістнадцять м'яча пропущено, плюс двадцять різниці забитих та пропущених. Найкраще в італійській серії А. Аталанта виглядає дуже і дуже потужно. чотирнадцять турів, десять перемог, одна нічия та три поразки. Аталанта розпочала сезон, там і поразка від Інтера, я пам'ятаю, була. Тобто Аталанта, ну так собі, знаєте, не надто впевнено сезон розпочала. А потім Аталанта з жовтня місяця набирає неймовірний хід, вісім перемог підряд, не просто підряд, і Наполі перемагала та три нуль, і зараз Рома перемагає. Я вам хочу сказати, зараз Фіорентина, Аталанта, ну це просто, це просто фантастика. Просто неймовірний хід від Аталанти. Якщо в Аталанти все добре, то Рома навпаки знаходиться не в надто хорошому настрої. п'ятнадцята позиція, ще нижче опускається Рома, четверта поразка підряд в Італії, тринадцять очок.
Ну, якщо тут навіть дивитись, тут е, до Єврокубків взагалі дуже вже багато, прям дуже багато, вже Рома відстає справді. Справді, Рома дуже багато, ну тобто Рома відстає справді. тринадцять очок, сім поразок, чотири нічі та три перемоги у римлян, чотирнадцять турів. Ну, все одно в Роми хороші футболісти, хороша команда, і потенціал у Роми дуже високий. Ну подивимось, що там воно буде далі. Аталанта перемагає. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!